Так, дивись, ось у нас ось нерівне підписано. Подиви вверх, покажи. Ось, бачиш, є нерівне, що ми не потеряли. Далі наступне, де в нас розділяється, це у нас Royal Majestic. І так же само у нас ось прививочка. І вже по них видно, що по істеченні 8 днів вони вже в нас починають приживатися. Так, це у нас в цьому году йде перепрививка Plain Silver. У нас не поприживалися. А далі у нас ось йдуть вирощені, між ними так же само йде Plain Silver месембріне. Вони високі. Plain Star, Plane Gem і Айс Піч. Оце у нас ось є ось місця прививочки, де в нас були. І ось у нас підписано месембріне. А ось у нас видно, що вже поганенько, але видно, що приживається Plain Silver. Ось у нас іде. А ну, відкривайся, показуйся, хто ти в нас. Де камера? Plain Star. І вже сформована, ось йде в нас чаша. Звісно, погано, сьогодні вітер і дощик пройшов. Сформована чашею крона. Можна сказати, що ми за рік виростили двох, а то й може й трьохрічний саджанець. І так же само я візьму трошки, змахлюю і от такі веточки поукорачую і буду робити ті прививки. Персика буду прививати його на гіркий миндаль. Один недолік оцієї посадки минулорічної. Сильно густо посаджені у нас були кісточки мигдалю. Я ще опита не мав. І посадив, ну дивіться, ось бачите, яка відстань. Це дуже мало. З цього досвіду, що я маю в цьому році, міжряддя краще робити десь 70 см, а кісточку садити 30, краще 50 см. Тоді буде краще формуватися крона дерева і краще будуть розвиватися саджанці. Бо ось як глянуть, ось прививочку переробив Плен Сільвера. Тут був Айс Піч привитий, якщо пам'ять не зраджує. От вони розвиваються погано. Ось якщо взяти ось тут товщина і все товщина. Ну, різниця сильно крепко. Так що Старайтеся, якщо будете вирощувати собі саджанці, робити відстань між деревцятами, які вирощуються, десь приблизно 30-50 см. Краще 50. Кому цікаво, підписуйтесь. Будемо все показувати. Всього найкращого.